Іра та Сергій одружилися півроку тому. Про складнощі підготовки знають не з чуток, а з власного досвіду. Зважаючи на безпосередню причетність молодят до організації чужих весіль, своє Тітовська та Денц вирішили відсвяткувати у міжсезоння. Підготувалися у рекордні строки.
Перших чисел січня в мене почалася паніка, як у будь-якої нареченої, тому що я зрозуміла, сукня не готова, а з залом ще не домовилася. Там про букети, які букети? Ні, не букети, будуть іграшки. Там, ну, про це все, от я зрозуміла, що жоден із нюансів, які хотілося продумати, він не продуманий. Єдине, що ми точно знали, що ми будемо робити це на радіо.
Організувати нетрадиційне весілля у прямому радіоефірі всього за місяць Ірині та Сергію допомогли друзі та колеги. Однак випробовувати такий екстрим на собі новобранцям на весільному плацу Іра не радила б.
Я скажу, що це дуже витріпало нерви, як кажуть в народі, тому що кожна наречена має знати, що місяць це мало, треба раніше починати, тому що я перед весіллям плакала. <laughs> Мені здавалося, що все не так, як я хочу, що все буде зовсім по-іншому.
Полегшити долю молодят та їхніх батьків у передсвятковий період можуть весільні агенції. Профі нададуть комплекс послуг з організації свята – від підготовки нареченої до весільного бенкету. Щоправда, за професійний підхід доведеться платити. Залежно від кількості гостей це коштуватиме від 20 до 30 тисяч гривень.
Зачіска, візаж, букети, автомобіль, оформлення автомобіля, оформлення зали, да, якщо це в ресторані. 30 тисяч гривень – це з виїзною церемонією, але без вбрання і без ресторану, і без обручок.
Все більшої популярності набувають виїзні весільні церемонії. Облюбовані молодятами місця – парк «Ювілейний», долина Троянд, парк Перемоги та сквер Богдана Хмельницького, що біля Чайки. Весільна арка, стійки із квітами, задекоровані стільчики та професійний ведучий зі сценарієм коштуватимуть у середньому 1800 гривень.
Пара прийшла, їх розписали, їх привітали гості, вони випили шампанське. І це все година часу. Тобто вони не поспішають нікуди, їх там нікуди не виштовхують. Да? Вони собі спокійно, година, година 20 – це їхній час.
Весільне вбрання для нареченої, пошук якого до послуг весільної агенції не входить, коштуватиме від 2 до 5 тисяч гривень. Прокат близько півтори.
Конечно, вкусы у каждой невесты разные, но пользуются сейчас спросом А-образные силуэты, то есть платье, которое может держать форму без колец. Спокойные силуэты тоже пользуются спросом, особенно летом. Это свободный такой покрой, легкий, и невеста себя чувствует комфортно, не жарко.
Обмежитися сукнею не вийде. Образ доповнить вишукане взуття, рукавички, прикраси і, звісно, фата. Традиційна або у стилі ретро – капелюшок із вуаллю.
Відповідним до стилю весілля має бути підхід до фото та відеозйомки. Ціна весільних спогадів варіюється від 1,5 до 5-6 тисяч і залежить від якості зйомки й обробки матеріалу.
Свадебная фотография и свадебное видео – это, скорее всего, единственные воспоминания, которые остаются после торжества. И немаловажно, если профессионал сделает это на высшем уровне, дабы запечатлеть наилучшие моменты и наилучшие эмоции на долгие годы.
Марина Лук'яненко, Володимир Мельник, ВІККА Новини.